Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми сьогодні за поліцейських будемо ганятися. На стороні поліцейських. І в нас знову на час прийдеться кататися. О! Koenigsegg ес ес ікс. Оце вже мені гіперкар дали. три хвилини двадцять шість секунд за перше місце. Треба раніше цього часу проїхати.
Central to all units, officers require assistance on Eagle Crest Road.
Щоправда, поки чай пив, я не пам'ятаю, скільки мені кілометрів треба проїхати. чотирнадцять кілометрів проїхати мені треба.
This is a training exercise, but you will be evaluated as if this was a live situation.
Прискорююсь. Головне мені по боках не врізатись, щоб, щоб штрафні секунди мені не прибавлялися. Я під триста їду. Щоправда, дорога волога. Оце одна проблема. Друга, другої проблеми я ще не бачу. Хоча, можливо, вона є, ця проблема. Так, прискорююсь. Боком. Тихіше. Прискорююсь. Прискорююсь. Тихіше. Пощастило, що я тримав свого звіра у своїх руках. Ох. Волога, волога погода, асфальт вологий, тобто, точніше, дорога волога. Ще й трафік. Головне не врізатись у трафік. Прискорюємось. Прискорюємось. Я не знаю, чого я не скоротив шлях. Але думаю, по асфальту може я і встигну прокататись. Бляхам, по дві секунди штрафних прибавили. Менше п'яти кілометрів до фінішу залишилося.
Прискорюємось. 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 Більше двох кілометрів залишилося. Прискорюємось. Ого, більше трьохсот я їду, майже я лечу прямо. А воно і фінішна смуга. Я встиг вибороти навіть на золоту медаль. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро!